Міністри оборони Великої Британії, Нідерландів та Латвії виступили проти будь-якого тиску на Україну щодо переговорів з Ерефією.
Ну, давайте делать выводы, потому что впереди тяжелое время.
Про це вони заявили на засіданні спільного експедиційного форуму десяти країн в Единбурзі. Бен Волес, міністр оборони Великої Британії, заявив, що саме Україна повинна вирішити, чи хоче вона вести будь-які мирні переговори, і що західні держави повинні допомогти Україні боротись за своє право вибору без пістолета біля її голови з боку Кремля. Ми хочемо, щоб Україна могла обговорювати чи вирішувати це питання з позиції сили, а не з позиції слабкості. І це нинішній напрямок руху, додав Волес. А міністерка оборони Нідерландів підтримала слова Волеса, зазначивши, що важливо, що в цей момент Україна знає, що вона може розраховувати на нас, і що Україна перемагає за допомогою тренувань, наданих західними країнами. З нею солідарний і міністр оборони Латвії. Він закликав скептично ставитись до будь-яких російських пропозицій щодо мирних переговорів на даному етапі війни. Пропозиція не може бути справжньою, якщо в той же час вони бомбардують цивільне населення і що саме Росія несе відповідальність за війну в цілому. На його думку, Київ не зобов'язаний прагнути до припинення бойових дій за нинішніх обставин.
Так, друзі, ну і продовжуємо спілкуватися з гостями нашого ефіру. Зараз з нами на прямому зв'язку Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Богдане, вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Богдане, наскільки ми зараз вже розуміємо, остаточно, принаймні відомо одне: Путін не їде на Балі. Не хоче перебувати на, на курорті, не хоче зустрічатися із людьми, перед якими доведеться пояснювати, що коїться в Україні, що коїться з його армією. Скоріш за все, буде якась там відеотрансляція, ну а делегацію буде представляти міністр закордонних справ Сергій Шойгу. Як би ви назвали цю позицію? Це позиція заляканого лідера, який не хоче дивитися в очі Сі Цзіньпіню, представникам Індії, Туреччини і так далі. Чи, чи, чи спроба якась уникнути відповідальності, чи просто він заляканий? Отак би я сказала.
Ну, ви знаєте, я б трішки глибше дивився на, дійсно на цей процес. Тобто, з одного боку, да, є перестороги, можливо, тому що були заяви від них безпосередньо, що він, можливо, фізично буде брати участь, але не виключено, що е, ну, от з тим, що відбувається, да, у нас на фронті безпосередньо, і інформація там про відступи, про втрати, вона ж, в принципі, також циркулюється, і дійсно на цьому фоні, так скажемо, розповідати якісь байки іншим лідерам досить важко, тому, можливо, така Зміна, відповідно, керівництва делегації відбулася. Да, Лавров, скоріш за все, дійсно фізично буде там. Але, на мою думку, тобто, да, тут <clears throat> основний фокус також має бути, як ми можемо використати взагалі саміт джі двадцять, тому що, нагадаю, це не лише наші, да, західні партнери, з якими ми постійно комунікуємо, системно комунікуємо, але це країни іншої географії, потужні країни. І тут важливо, щоб якраз в цих країнах була чітка позиція і чітке розуміння глибини російсько-української війни. Я думаю, ну, росіяни будуть максимум використовувати це, щоб свої наративи, знову ж таки, розповсюджувати в першу чергу якраз на ті країни, які там з іншої географії, не з західного блоку. Але ми маємо використати можливість комунікації безпосередньо, щоб, знову ж таки, укріпити ці позиції і не допустити того, щоб росіяни ці наративи засівали в голови високопосадовців інших країн, наприклад, тієї ж самої Індонезії, яка приймаюча країна, тому що з самого початку повномасштабного вторгнення там позиція була досить обережна, вони більше спостерігачі, ніж активні е, е, учасники підтримки, наприклад, там України. От, власне, такий фокус має бути однозначно.
Знову ж таки, пане Богдане, і міністр закордонних справ Лавров, і вчора речниця ем зе ес Захарова, всі вони комунікують свою готовність до перемовин з Україною. Ба більше, ми сьогодні вже активно в ефірі обговорювали і певні поради від американських наших колег, що теж треба там чи шукати, чи дочекатися вікно можливостей. Але я всі ці заяви порівнюю. От зараз е, нам повідомляє речник командування повітряних сил Юрій Ігнат, каже, що ймовірно Росія готує масовий, масовий удар по Україні. Ймовірно, вони накопичують якийсь повний, певний запас для того, аби бити залпом. Це не виключається, тому що не полишає ворог своїх намірів рушити нашу критичну інфраструктуру, що, в принципі, абсолютно в логіці російських злочинних військ. Як корелюються оці поради американців сісти за стіл перемовин із тим, що там ми за мить, за крок від того, щоб вони ще більше зашкодили нашій енергетичній системі? От такими ударами хіба вони остаточно не обривають цю можливість якраз говорити із Москвою?
Ви знаєте, те, що стосується порад там, до, до переговорів, ну, вони також так інколи досить дивним чином з'являються в інформаційному просторі, в західних там джерелах. Тобто це таке, на мою думку, обережне дійсно зондування, можливо, як політичного естеблішменту західних країн, <clears throat> які безпосередньо однозначно мають брати активну участь у підготовці можливих, да, у майбутньому, якщо такі консультації відбудуться до підготовки.
А з іншого боку, це, можливо, також певні сигнали своїм громадянам, тому що, ну, є такі побоювання в західних країн громадян, що дійсно війна може, да, ця російська затягнутися на, на невизначений термін, на багато років, і це інколи впливає на е, настрої в контексті підтримки фінансової постійної України. Тому, е, в принципі, інколи, інколи от такі причинно-наслідкові зв'язки існують. Але те, що стосується безпосередньо е, тактики і стратегії Росії в цьому контексті, особливо те, що з'являлося, що ми ніяких умов не виставляємо до да, початку консультацій, ну це дійсно все блеф. Це така маніпуляція, за рахунок якої вони безпосередньо хочуть показати більше, напевно, третім сторонам, таким, наприклад, які там медіацією займаються, Туреччина, можливо, навіть частково Китаю, тому що канцлер Шольц нещодавно там був і були певні консультації, так, що вони проявляють таку готовність, а от ніби як Україна не, не готова, тобто, да, не, не хоче. Тобто вони на контрасті хочуть змінити частково відношення до питання переговорного процесу у і, так скажемо, третіх країнах і, можливо, у певних частинах суспільства західних країн. Але в той же час вони однозначно готують також можливість уражати нашу критичну інфраструктуру і не лише критичну інфраструктуру для того, щоб, знову ж таки, в період цієї зими ми були більш вразливими і з нижчими висхідними позиціями виходили на якісь можливі консультації. Це вони так собі думають. Тут питання дійсно для нас і для наших західних партнерів унеможливити їхні оці впливання і, і безпосередньо порушити цю, да, їхню тактику і стратегію, щоб вона не мала результативності. А ми з висхідними нашими позиціями, якщо такі консультації в майбутньому будуть відбуватися, вони будуть залежати від дійсно ситуації на фронті, від мобілізованості наших партнерів безпосередньо західних, від озброєння і від, ну так скажемо, взагалі ситуації дійсно і з критичної інфраструктури, і з економікою, зі всім. Тобто ці всі позиції враховуються в контексті можливих майбутніх консультацій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.